Взаємодія із тактильними іграшками активізує відразу два центри мозку людини. Щоб задіяти в мовленні язик, потрібно активізувати роботу пальців. Щоб запрацювали пальці, потрібно задіяти передпліччя. Тактильна пам'ять дуже важлива на всіх етапах навчання та розвитку дитини. Її необхідно активізувати, адже це розвиток мислення. Вашим помічником стане паличка, яка дуже схожа на ручку або олівець. І з нами можна конструювати. Побудуйте разом із дитиною або піраміду, або мостик, або потяг із різною кількістю кубиків. У команді ми поділені на два однакові комплекти: один у ведучого, а один у дитини. Ведучий зі свого набору бере один із нас і кидає на рівну поверхню. На нашій грані випало зображення. Дайте нас у руки дитині, щоб вона відчула зображення на дотик та побачила його. А тепер завдання для дитини. У своєму наборі на дотик або на сприйняття зором знайти грань із таким же зображенням, як у ведучого. Наша команда сприяє розвитку пам'яті та просторової уяви. Перед вами два комплекти кубиків, обидва перед очима. Один у ведучого, один у дитини. Ведучий викладає із граней своїх кубиків лінію із зображеннями. Завдання дитини – запам'ятати ці зображення. Ведучий ховає свої кубики, а дитина повинна відтворити змійку зображень. Ми дуже любимо друзів. Побудуйте разом з нами свою уявну або кімнату, або аптеку, або школу. Візьміть улюблену іграшку та разом розіграємо декілька діалогів відповідно до ситуації. А тепер створімо свої ескізи. Дайте дитині в руки кубики з різними зображеннями. Дитина повинна кинути одного з них на рівну поверхню. За допомогою палички провести по зображенню, яке випало, та відобразити це на аркуші або на піску. А потім самостійно продовжити цей малюнок, а також спробувати доповнити його своїми елементами, пофантазувавши. На наших гранях є крапки, і вони відрізняються від звичайних на гральних кубиках. Так, це одна із наших особливостей. Візьміть два кубики та киньте на рівну поверхню. Завдання для дитини – порахувати, скільки крапок випало. Із нашими крапками можна виконати математичні вправи, додавати та віднімати, вчити склад числа, розбираючи на одиниці нижній ряд кубика, на десятки середній, на сотні верхній. На наших гранях є щось дуже схоже на початок букви. Знайдіть разом із дитиною таке зображення. І разом подумайте, що це за буква може бути. Можливо, У, В чи З. А тепер нехай дитина спробує провести паличкою, а потім те, що відчула, перенести в зошит або на пісок. І разом із вами домалювати елемент, якого не вистачає.